Відгадайте загадку. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Так, це літак. Які види транспорту ви знаєте? Наземний, підземний, повітряний та водний. Як називається транспорт, в якому возять людей? Вірно, пасажирський. А вантажі? Вантажний. А ще є незвичайний транспорт, який саме ви дізнаєтесь, послухавши вірш. На дорозі обережно мчить машина довжелезна. Розцяцькована, як змій. За кермом сидить водій. В нього вигляд урочистий. Він везе у наше місто незвичайних пасажирів, циркових пташок і звірів. Запитання. Яка машина мчить по дорозі? Так, довжелезна. Яка вона на вигляд? Розцяцькована, як змій. Хто сидить за кермом? Водій. Який у нього вигляд? Урочистий. Кого він везе у наше місто? Так, циркових пташок та звірів. А тепер давайте разом розповімо вірш. На дорозі обережно мчить машина довжелезна. Розцяцькована, як змій. За кермом сидить водій. В нього вигляд урочистий. Він везе у наше місто незвичайних пасажирів, циркових пташок і звірів. Аварійні ситуації. Які правила дорожнього руху треба знати всім? Переходити на зелений сигнал світлофора. А зараз розглянемо різні ситуації, які трапляються.
Якщо ситуація аварійна, кружечок червоного кольору, якщо ні, зеленого. Червоного, зеленого, зеленого, червоного, теж червоного, зеленого, теж зеленого кольору, червоного кольору. Молодці!